Сумщина багата на таланти. Співаки, спортсмени, художники, скульптори, письменники. Кого тільки не виростила наша мала батьківщина. Багато хто з них відомий далеко за межами рідного краю. Саме таким є наш гість Григорій Львович Єлишевич. Поет, журналіст, сатирик-гуморист, автор і виконавець власних пісень. Його багатогранну творчість уже протягом кількох десятиліть знають, а головне люблять і шанують і дорослі, і малі. У листопаді 1968 року в одній із сумських обласних газет було надруковано вірш «Проводи», який збентежив душу колишнього фронтовика, відомого українського письменника Павла Ключину. В огляді поетичної пошти газети він відзначив його особливо та пророкував авторові хороше літературне майбутнє, за умови, що той наполегливо працюватиме над словом. Автором того вірша був студент Сумського педінституту Григорій Єлишевич. Єлишевич Григорій Львович, член Національної спілки письменників та спілки журналістів України, член Асоціації діячів естрадного мистецтва, ініціатор відродження і незмінний член оргкомітету обласного фестивалю «Вишневі усмішки» на батьківщині Остапа Вишні в селі Грунь Охтирського району, учасник фестивалів «Вишневі усмішки», «Сміхограй» та «Кролевецькі рушники», публікації в журналах «Перець», «Вітчизна», «Україна», альманахах «Сумщина». Видав 7 книг сатири та гумору і одну публіцистики. Лауреат Всеукраїнського літературного конкурсу «Байка-2001». У доробку майстра сотні творів. Гумор і лірика. Автору з легкістю даються всі жанри, наголошують шанувальники таланту письменника. Нас, бібліотекарів, найбільше радує те, що Григорій Львович – наш давній друг, який ніколи не відмовляє, завжди йде назустріч, дарує свої книжки. Живе спілкування з читачами та бібліотекарями Сумської міської бібліотечної системи ще раз підтверджує слова відомого українського письменника Олексія Столбіна про Григорія Львовича. Його творчості притаманне органічне поєднання соціальної сатири з доброзичливим гумором, на який відгукуються як дорослі, так і діти.
Я хочу перейти до конкретно вже до нашої теми, до книжок та до бібліотеки. Ну, ви письменник, для вас книга повинна щось, ну, означати особливе, ніж для, ну, звичайної людини. Що для вас книга? Вона це порадник, друг, учитель, що це таке?
Ну, треба ж казати те, що є. Значить, у мене ж книга в квадраті. Це ж не тільки те, що я там письменник, значить, вже книга для мене щось і багато чого.
Я виріс серед книжок. У мене мати все життя трудове своє практично пропрацювала на одному місці, в сільській бібліотеці. Десь, мабуть, років 40 вона була сільським бібліотекарем, завідуючою бібліотеки і так далі. В Великій Чернеччині, де я виріс. І я з отакого, що називається, виріс серед книжок. Як я буду ставитися до книжок, якщо я, крім в школі теж багато і книжок бачив, але в бібліотеці я йшов в бібліотеку і сидів, не вилазив, що я перечитав у дитинстві, все, що можна було перечитати, я перечитав. Тому моя любов до книжок, вона набагато давніша, ніж, скажімо, я в літературі. Але, звичайно, коли <laughs> я не думав ніколи, що стану письменником, до речі, це зовсім не розглядалося навіть в моїй голові, чи батьками, чи ким завгодно це питання. Воно просто так вийшло зовсім несподівано для мене самого і для всіх, хто мене знав. От, а так я готувався стати, хотів вченим, потім зрозумів, що вченим мене не запросили, значить стану вчителем і працював у школі 5 років. От, але потім вийшло. От, але, в принципі, мене, оскільки я завжди любив читати з дитинства, я і потім, де в мене була нагода, я читав і шукав щось нове і так далі, і так далі. Коли став писати, скажу чесно, навіть читати стало менше часу. Не того ж бажання, що... Але я продовжую для себе відкривати навіть зараз часом щось таке, чого я не знав, щось несподіване абсолютно і так далі. Якогось письменника, якусь поетесу, якогось навіть нашого автора сумського. І ці відкриття, вони дуже мене радують, тому що, ну, як у мене, аби те, що ми той якийсь
А який сумський автор став для вас відкриттям? Цікаво.
Значить, ну, якщо говорити про сумських авторів, то з самого початку, ну, от дуже вона мене враження величезне справила, якщо так, не дуже давні часи брати, бо як дуже давні, це ж треба згадувати, от не дуже давні відносно, Аня Коршунова, коли вона, от вона прийшла до мене і каже, от подивіться, от мої, значить, що я роблю. Я прочитав, думаю, боже мой, це молода жінка. І такий рівень, така фантазія, така природня здатність писати для дітей і, по суті, по-дитячому, це я так не можу, в мене зовсім інше. От. А у неї талант, не просто талант, а величезний талант. Тому я якось, де треба було її в чомусь підтримувати, я, звичайно, з першого дня, але вона своїм шляхом йшла, я не то, що кажу, якусь роль відіграв в її саме житті, ні. Але просто вона мене вразила саме таким. Бібліотекарі – це якась особлива каста. Мабуть, книжки самі по собі є чимось таким. По-перше, вони до себе притягують обраних і навпаки, ті, хто, як кажуть, стикаються повсякденно з книжками, навіть в чомусь і стають ще іншими людьми. Це, мабуть, воно так є. Я не уявляю собі, у всякому разі важко уявляю бібліотекаря як якусь таку злу, таку роздратовану, яка на людей кидається, там, ну, довести то може хто завгодно, епізодично, що завгодно може бути, але в цілому, як по натурі, ну, я таких принаймні не бачив, ніде і ніколи. Тому у мене й до бібліотеки, бібліотека, кажуть, що храм, я згоден, це храм, і не тільки книги. Колись мене питали теж, що я думаю, що можна б, ну, якісь, а то була якась та, типу семінара чи тренінгу там у Банковській, там були ж і ваші, із обласної, і мене тут запросили як такого <laughs> поважного читача, от, чи друга бібліотеки, навіть більше сказати, що я вважаю, що треба, куди розвиватися там і так далі. Ну, я людина обов'язково, як мене спитала, я думав, що ж таке сказати.
Я теж хотіла це запитати.
Да. От, і я, наскільки я пам'ятаю, використати перше, що я вважав, що це потрібно, це використати бібліотеки всі, які є, тільки, не тільки максимально, не тільки як, власне, для чого вони призначені, а максимально як в те місце, куди буде тягнути інших людей для того, щоб там щось отримати. І в цьому контексті будь-які творчі вечори, будь-які виставки, будь-яке що. Воно вже було, я не кажу, що я відкрив, але кажу, оце треба розвивати, тому що бібліотека чиста на бібліотечній справі суто зараз, ну, і не витримає, тому що є багато нюансів таких, що ми знаємо, які є зараз інтернет, і зараз все. От. Але якщо в бібліотеці буде щось таке, куди тягтиме, прийти в оце світле, тепле, добре, духовне, душевне місце і побути тут, і вийти звідти щасливим, навіть хто до того був трошки якимось, може, іншим. От оце десь один напрям, який його треба всіляко розвивати. Ну і, можливо, я не пам'ятаю, що я ще сказав, я вже ж так не все держу в голові, просто там воно тут десь є зафіксоване. От, можливо, те, що треба якось більше нагадувати, більше виходити за межі, значить, не то, що там реклама як така, приходьте там в бібліотеку, а просто якимсь чином, ну, щоб всі це знали, от то, про що я сказав перше, а друге, завжди мало того, щоб ти був, ну, як жінка, красива жінка, приваблива, розумна, ну, а буде сидіти вдома, і хто знає, що вона красива, приваблива, а як вона буде між людьми, між чоловіками, от хтось дивиться, побачить. Тобто треба, щоб тебе бачили, тебе знали, про тебе думали, а там уже справа вибору кожного, але треба для цього вибору, щоб була якась інформація, причому всебічна, не тільки в межах бібліотеки, самої бібліотеки. Сидить людина коло комп'ютера, я сиджу коло комп'ютера, ну от перед ним ящик, і там шукає щось таке. І сказати, що це може замінити живе спілкування в бібліотеці, немає значення, з ким живе спілкування. З бібліотекарем, з колегою, з друзями, в творчому якомусь плані, не знаю. І в такому місці, ну, я не можу це порівняти.
Обмена энергетики нет.
Ну, то уявіть собі, що ми з вами там по комп'ютеру перекинулись кількома, значить, там фразами в електронці туди-сюди, туди-сюди, і все. Як? Ось очі.
Це не те.
Я, розумієте, от чого я не тільки того, що я це можу, публічно я маю на увазі десь виступити, коли мене запрошують. Ну, то, що дано мені і це. Ну, мене, до речі, батьки закінчували театральний.
Вот я о чем же и хотела.
І через мене не закінчили.
Вот.
І через мене не закінчили. От. Ну, але я стараюсь компенсувати якоюсь мірою те, що у них не вийшло. От, да.
Все-таки было. Мгм.
І тобто мені дано ще й це, і я іду, і от коли дивишся очі в очі, це щось додаткове до того, що є в книжці, що є десь в пісні, скажімо, як хтось виконує. От навіть чи користуюся, я ж соцмережами не займаюся, тому що мене не тягне до цього, просто не тягне, ну, не хочеться. От, а просто десь виловлю якусь теж інформацію додаткову, десь дивлюсь щось творче, якісь справи мене цікавить і так. Тобто те, що мені потрібно, я дивлюсь в інтернеті або не в інтернеті вдома, звичайно, це коли я, ну, на біржі, звичайно, ну, куди ж ти дінешся від цього, якась музика, коли там щось таке треба з музикою займатися теж на комп'ютері. І якийсь час займає мене комп'ютер, але по часу більше телевізор, бо у мене зараз часу не так багато, особливо в моїй ситуації, як домашній, яка в мене є. От, то і те, і те, але все-таки трошки більше, мабуть, по часу телевізор ввечері.
Может, и надо попробовать в социальных сетях, потому что вот сейчас очень много людей сидит в интернете, вы сами знаете, да?
Ні, я не кажу, що мене нема.
Может, было бы общение как-то.
Ні, я не кажу, що мене нема в інтернеті. Мене в інтернеті валом. Причому мене зараз в інтернеті настільки багато, що я і сам не чекав. Ну, мене вперше діти туди втягли, значить, Костя сказав, що давай, от ми тебе, значить, десь розмістимо.
Конечно.
От, і розмістили, потім колега з Запоріжжя, у них портал письменницький, коли був на з'їзді, я письменник каже, так давай нам, вони мене люблять, якось виявляється, запоріжчани їх пам'ятають, я ж там колись був і на конкурсі, це окрема тема. От, і вони дали мені все, що я їм надіслав на портал на свій. І взагалі все, що відбувається, зараз багато відбувається і знімається на телебачення, просто хтось на відео, просто хтось викладає. І коли мене зараз просто моє прізвище, ім'я, без всяких взагалі, просто Григорій Єлишевич вести в інтернет, там мало не покажеться. Тому я, а найбільше відкриття в цьому моменті, коли я був у 29-й школі і вийшов на вулицю вже додому йти, двоє стоять маленьких дівчаток, вони не були на зустрічі, вони просто стояли на вулиці. Одна з них на мене дивиться, отак пальцем на мене показує, каже, я вас в інтернеті бачила. Ну, то,
Видите, вот.
так що це не треба. Просто соціальні мережі — це як засіб спілкування додатковий, якісь можливості додаткові. Але у мене не тягне, просто кажу, і часу малувато. Я просто інтернетом треба в цьому сенсі або займатися, або не займатися. Чому в мене вдома немає інтернету? Чому я ходжу в бібліотеку? Тому що вдома, якщо він буде, ним треба займатися. А в мене і часу не вистачає, і бажання великого немає. То, що мені треба, я приходжу, подивився там щось то.
Наверно, правильно. Это времени много отнимает.
Да. Зате я щось встигаю інше, яке б не встигав би, якби сидів в соціальних мережах, розумієте?
Да, да, наверно, да.
Мені багато доводиться встигати. І навіть зараз, коли я перестав шукати, я вже нічого взагалі не шукаю. Колись я шукав якось себе, щоб показати, реалізуватися, багато чого. І як надрукуватися, як десь виступити, як все шукав. Уже давно нічого не шукаю, але воно само приходить, бо якось ім'я вже якось є, знають, кому треба, знаходять, <laughs> нема проблем. Поки можу, поки я нікому не відмовляю.
Григорий Львович,
Часу співати, ну так, який з мене співак. Потім з'ясувалося, от дивився передачу про Тото Кутуньо, він же ж композитор, його пісні співає Дасен, там, Челентано. Але коли він сам про це і розказує, це щось таке інше. І от якщо ти можеш це інше якимсь чином показати, його треба показувати. Людям це треба. Очі в очі.
это потому, что у вас очень такое вот обаяние редкостное, наверное. Вот не у всех это есть. И оно, вы знаете, вот видно, что с вами, наверное, не работал имиджмейкер какой-то, стилист или кто-то. Вот это у вас идет из души, и почему оно трогает до глубины души?
У мене є 4 рядки, вони в книжці останні є, воно у вас є. І може комусь здатися, що це нахабно, але це не нахабно, я повинен і про це казати, якщо воно має якесь значення. А 4 рядки таких. У мене є просто 4 вірші, такі цілий цикл у мене був, мініатюр по 4 рядочки. Мені дано небесну благодать, щоб вам її донести і віддати. Але даруйте, не моя вина, що всюди посередників стіна. Я писав це раніше, і якраз такий був у мене період, коли я розумію, що це треба, але як? Я ж не можу сам. Десь запросили, тоді так, десь хтось організував, тоді так, десь хтось по книжку поміг видати, тоді так. А сам усе це ж неможливо. І тому посередники, вони взагалі-то різні. Є посередники, які багато чого роблять для того, щоб донести, а є посередники, які відпихаються руками і ногами. І не з того принципу, це воно варте чи не варте з їхньої точки зору, а воно мені треба. Тому я навіть чого ж я от не відштовхую нікого із талановитої молоді, коли до мене хтось звертається в будь-чому. Тому що мені дали, мені свого часу теж допомагали, коли я починав.
Здоровы, чтобы у вас вот этот вот источник энергии никогда не иссякал, чтобы вы дарили добро людям.
А знаєте, що мені найбільше болить в житті? Коли, в принципі, добра людина, від неї з якихось причин іде зло. Чи то життя їй так дістало, чи то що. Але все одно мені болить, коли я бачу, що людина добра, але я бачу на моїх очах, що від неї іде якесь зло, просто якесь таке, ну, вона от так от випромінює це зло. Не обов'язково на мене чи на когось іншого, але я просто це бачу. А це мені завжди болить. Бо коли людина є просто, ну, є ж люди різні. Є, на жаль, комусь дано зовсім інше і з протилежним знаком. І таке є.
Колись мені редактор газети, де я працював, питала, чи її заступник весь час старається їй якось щось зробити таке. Вона каже, він же його ніколи на моє місце ж не призначить, бо він же вже йому до 80 років було, він інвалід і так далі. При чому тут, кажу, призначить? Ви вже не зрозуміли. Він отримує насолоду, коли вам погано. Є такі люди. Їх мало, на щастя, але вони є. Тому тут треба просто стерегтися, там нічого не зробиш, то вже.
Як стерегтись, если вот этот человек рядом, например, постоянно, как?
Ні, ну є якийсь захист, який можна встановити собі, пробувати, вчитися. Не знаю, це важко, це дуже важко.
Це надможливості вже.
Але ні, ну треба шукати собі ці можливості, треба шукати якийсь собі настрій. Я колись цим займався, навіть сам себе в цьому плані виховав. Я ж казав, що оце роздратування для тої людини це щастя. От ти коли вибухнеш, у мене таке, от я навіть в книжці «Записки смертного», можете подивитися, там вже навів цей епізод, значить, коли один мій колега, значить, мене діставав регулярно, а я ще був молодшим, тоді більш емоційним, я там щось вибухав, а йому від цього він так стоїть, сяє. От. І раптом я вирішив взяти себе дуже жорстко під контроль і просто приготувався. Коли він став мене діставати, я перестав реагувати. Тоді він став вибухати. Я йому нічого поганого не казав, але от того, що я не реагую. Почав нервувати, смикатися і так далі. Я сиджу тобі спокійно, дивлюсь на нього. Я зрозумів, що можна бути сильним. Тільки треба...
Люди вампирами называют таких людей энергетических.
Да. Треба виховувати собі оцю здатність. Можна її виховувати. Ну, якою мірою це друге питання, але можна, яке бажання. А даром не все дається в цьому житті. Не все. Часом треба попрацювати.
Ну, очень.
І така, ви знаєте, чисто сучасна усмішка, отак, така житейська, але сучасна і написана відносно не дуже давно. От так, за мотивами сам сиджу біля ящика телевізійного і часом таке напливає. У новому телефільмі замість I love you молода, красива жінка покида сім'ю. Свої речі до валізи поспіхом склада, про бойфренда чоловіку все розповіда. Вже й двері відчиняє. А той, мов теля, жінку на нове кохання сам благословля. Літня пара на дивані дивиться кіно. Бач, дружина просльозилась, як бува воно, а ти б мене так красиво відпустив навік. Та для тебе що завгодно, мовив чоловік. Я люблю свою дружину більше, ніж усі. Навіть сам спакую речі і викличу таксі.